Отже, у нас у Людмили Валеріївни фіолетовий колір. Запам'ятовуємо, тому що ми ще протягом нашого тренінгу будемо працювати із кольорами. Прошу, Оксанко Козлова, що ви скажете?
Зелений.
Зелений.
Колір життя, колір якоїсь надії на весну.
Ага.
Зелений.
І прийде весна. Ще трошки.
Угу.
Дякую дуже. Вікторія Швайковська, прошу вас. Вітусь.
Блакитний мені подобається. Я взагалі люблю, це мій улюблений колір.
Ага, блакитний.
Колір неба.
Добре, дякую. Так, Людочко Бікмєєва, що ви скажете?
Боюся повторитися, але мій улюблений колір фіолетовий. У мене навіть одяг в таких тонах, тому у мене фіолетовий. Не знаю, чому саме, але так.
Ну, от,
Кажуть, що личить мені, <laughs> тому і я так його обираю.
дякую. Ну, будемо брендити. Брендіть, як вже кому вийде.
Не чую.
Так, Жанночко Миколаївна Гандзюк, що ви скажете?
Звук не вмикається.
Ну, я б вибрала помаранчевий або оранжевий, колір осені, колір мрій, колір сподівань, колір тепла, добра, достатку, до речі, теж символізує багатство.
Немає.
Ну, вибрала би помаранчевий.
Дякую. Так, Лорочко, Передерій, що ви скажете?
Так, виберу теж зелений, як колір надії, надії на краще.
Я бачу, звуку немає. Я не слухаю нічого.
Угу. Дякую. Ну, ви так запам'ятовуєте, так, хто який колір вибирає. Так, Любцю Яковенко, що ви скажете?
Короче, треба вийти, наверное.
Поверни до себе камеру.
Та діло не в тому.
Трішки голосніше, бо щось не чутно.
Я її не чую.
У вас нормально, у вас мікрофон відкритий, кажіть. Включений.
Вона нас не чує, вона пише в чаті, що в них відсутній звук.
Ага, Любченко, напишіть, щоб вона написала цей, який в неї колір. Ну, ми вас вітаємо, пані Любове. Так, Лорочко Кириченко, що ви скажете?
Жовтий колір, колір сонця, тепла, промінчиків.
Угу. Дякуємо. Так, Раїса Козлова, юзер. Прошу, Раїса Федорівна, що ви скажете?
Мій такий фіолетовий.
Фіолетовий. Я бачу, у вас тепер фіолетовий багато буде.
Да, мій такий. Да. У мене вся квартира в фіолетових тонах. Люблю давно фіолет. Бусковий.
Бусковий. Дякую. Так, хто у нас ще юзер, не бачу?
Олена Тимощенко, так, Оленочко, ви можете сказати?
А вона написала, Галина.
Зараз, зараз, добре, вибачте, давайте я подивлюся в чат. Так, Танечка обізвалася, Леночка обізвалася. Вибачте, поки без камери. Оленочко Тимощенко, напишіть, який ваш колір. Яна Мазур, добрий день, я вас не чую. Ну, це вже технічне щось, мабуть, треба було вімкнути, коли ви заходили, там вас запитували як. То перезавантажте. Так, Людмила, так. Людмила, дякую, Людмилу Валеріївну. У мене відсутній звук. Настоню, ну напишіть, будь ласка, тоді, який ваш колір. Так, юзер, колір жовтий, сонце тепла, Галкіна, Танечка, дякую. Ну, хто ще не обізвався, напишіть, будь ласка, ще колір свій. Так, і я вас попрошу, запишіть, будь ласка, у чаті. Ну, в принципі, я то вас пам'ятаю, знаю, а от кого немає сьогодні, щоб ми орієнтувалися. Так, красунечки, отже, ми собі створили таку настроєвість, сподіваємося, що так на тренінгу у нас і буде така настроєвість. Так, Світланочко, а ви хто? Ще, будь ласка. Пані Світлано, доброго дня.
Жовтий. Доброго дня.
Ваше прізвище назвіть, будь ласка.
Я Белименко.
Ага, Белименко. Який ваш колір, Світланочко?
Жовтий колір.
Жовтий колір. Чому будете коментувати? Чи інтрига?
Мабуть, не вистачає зараз тепла, світла.
Дякую. Так, бачу, ще Ріточка появилася у нас. Юзва Рітуля, що ви скажете? Який ваш колір?
Ну, я оберу синій, так як це улюблений колір мого сина.
Про сина думаєте?
Ну, зараз так, безпосередньо дуже зв'язані з ним на дистанційному навчанні.
Всесвітній день синів був вчора. Так, я вас попрошу, зробіть хто-небудь скрини, бо я записую, щось мені не вдається. А хочу, щоб воно цей, так. Зараз, бо тут уже курси насідають, вибачте, зараз звук вимкну. Так, ну отже, ми собі кольористику створили. Я тепер запрошую хоча б так 2-3 слова сказати, чого ви сюди прийшли, чи чого нам довелося вас все-таки запросити. І нічого у вас не взяло, що це дистанційно, дуже довго і не хотілося. Що вас зацікавило? Так по слову два скажіть, будь ласка.
Хотілося б допомогти дітям більше підготуватися до ЗНО, допомогти їм краще запам'ятовувати матеріал, навчитися самому і допомогти потім дітям.
Я так розумію, що у вас, Жанночка, я так розумію, що у вас ключове слово ЗНО.
Да.
Ага, Людмила Валерівна, чуєте? Так, ще хто щось скаже?
Теж
Прошу, прошу. Жанночко, кажіть.
так, ЗНО ключове слово, тому що треба допомагати випускникам. Треба допомогти підготуватись якісно і оптимально швидко.
А ось таке слово, як мнемотехніка, воно вас не зацікавило? Чи навпаки налякало?
А я ж уже знаю, що це означає вміння запам'ятовувати, да? Наука запам'ятовувати. Це допомога. Треба знати певні методики для того, щоб легше запам'ятовувати матеріал, асоціації проводити там певні, от, і так, малюнки застосовувати і так далі.
Ви почули, Людмилу Валерівну, нам нічого робити, вони вже все знають і все розуміють. Ну, ви розумієте, що у час технологій ми стараємося дійсно створити наш курс, створити наші уроки так, щоб дітям було цікаво, правда ж? І водночас, от я зараз беру участь у проєкті, де нас вчать писати різні гранти, щоб здобувати. І одним із моїх проєктів є саме створення середовища для навчання, для змішаного навчання. Дасть Бог, якщо прорвуся, це я у розрізі того, щоб тренінги виграти гроші для того, щоб тренінги проводити безкоштовно. Бо цьогоріч у нас курси ще безкоштовно, не знаємо, що буде на наступний рік, а ось тренінги вже платні. Ну, я казала, що вам єдине пощастило, що міськно вас підтримало, але дуже мені хочеться, щоб ми надали якнайбільше допомоги для того, щоб вчителю було набагато простіше працювати ось такий складний час. Бачу, долучилася пані Людмила Пилипенко, керівниця енергодарців. Прошу вас, ви з якою настроєвістю прийшли сюди?
Із жовтою.
Ага, чого? Із жовтою?
Тому що це сонечко, сонячно і соняшник.
Ясно, дуже дякую вам. Ви знаєте, я хочу сказати, що я ваш Енергодар з такою ніжністю тримаю у серці, бо коли я заїхала от на вокзал, коли це у нас були курси, це вже скільки років, 2 чи 3, і отак глянула, прямо місто незвичайно вмивалося, купалося оцим сонячним промінням, і дуже так багато простору от було. Тому я сподіваюся,
Ми були в 16-му році.
що Лорочка,
В 15-му році були.
в 15-му?
В 16-му.
15. 15-му.
Боже, це вже на наступний рік знов до вас?
А, нам вже курси
Да.
Дистанційно. Ну, принаймні до грудня в нас ще дистанційно. Добре, я дуже дякую. Людмилочко Валерівна, ви хочете щось запитати?
Ну, ми як далі будемо рухатися вже?
Ми рухаємося далі. Я переходжу на нашу сторінку нашого тренінгу. Зараз хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Так, ви бачите сторінку?
Так.
Так.
Сторінка є? Є.
Так.
Значить, ми зараз спробуємо, ми не будемо сьогодні багато розказувати, що воно і як. У нас суто сьогодні організаційно, плюс Людмила Валеріївна готова прокоментувати певні моменти, бо тому що ви нас перші, і нам дуже хочеться, щоб ми все те, що планувалося на очні, щоб ми це все відбули. Звичайно, що ми будемо на ходу перебудовуватися, будемо змінюватися. Тому ось сторінка нашого курсу є. До речі, запрошую вас от на форум. Буде у нас сьогодні і був день перший. Це такий форум релакс, щоб ми відчували, що воно вам, як воно вам. Бо спілкування в нас буде ще два рази буде вебінарно, там вже різного такого плану. А тут ви можете писати, можете ділитися своїми думками. Ну і, звичайно, розпочнемо ми із життєдіяльності на курсі, де ви вже, мабуть, я заглядала сьогодні в журнал. От в мене є такий журнал, є в мене учасники, де ми можемо відстежувати, чи ви заходили, не заходили, працювали, не працювали. І, до речі, я вам вдячна, хто долучився до Viber-групи і відгукнулися, бо це все-таки комунікація повинна бути. І ще хочу сказати, що в нас така тренінгова діяльність, вона ще дозволяє обмінюватися досвідом і ділитися тими напрацюваннями потім вже своїми колегами і плюс враховувати у діяльності під час змішаного навчання. До речі, Енергодар, ви працюєте дистанційно чи наживо?
Дистанційно.
Сильно.
Дистанційно.
Дистанційно, у вас проблеми багато є, так? Хворіють люди.
Угу.
Так.
Так, багато.
Ну, я вам хочу сказати, що життя після ковіду є, бо нас усіх перекачало. Важливо тільки вчасно не стратити, коли воно починається. Бо я тихо вмирала, в мене не було ні температури, не було абсолютно ніякого кашлю, і тому тільки слабкість появилася. А хлопці, вони трохи з меншими витратами вийшли з цього всього, бо тому що вони почали пити антибіотик. Тому важливо, якщо, не дай Бог, відчуваєте слабкість, зразу ж можете телефонувати мені, розкажу, що треба робити, бо мене вже навчила біда. Отже, наш розклад. Але ви будете здорові, все ми відбудемо, все буде нормально. Значить, розклад нам прийняла наша Людмила Антонівна Чернікова, яка є нашим проректором і приймає затверджує. Сьогодні ви вже могли з ним ознайомитися, але оскільки у нас дистанційне навчання, тренінг буде тривати не 3 дні, а 5 днів, бо ми поділили 4-5 годин, щоб не було напрягу у вас саме. Тому дивіться, ми працюємо сьогодні із вхідним анкетуванням, час знайомства, право очікування, зараз ми ще зайдемо. У нас сьогодні вебінар іде за розкладом, і це в нас 3 години ми відпрацьовуємо. Ну і, звичайно, ви можете і опрацюєте нашу ще тему організації навчальної діяльності здобувачів освіти засобами Linoit і Jamboard. Якщо я вам вже казала, що ми так наші теми добирали, щоб ви методика плюс технології, бо саме завдяки технологіям можна легше, простіше створювати певен контент і так далі. Завтра у нас вже є, додаються теми безпосередньо, що стосується мнемотехніки, і тут же у нас буде залікове завдання. Залікове завдання, воно буде включати перший і другий день, ви вже з ним могли ознайомитися. Тобто, для чого нам залікове завдання? У нас їх буде тільки 3. Це єдиний вебінар і залікове завдання дають можливість побачити, як слухачі працюють. У нас постійно перевіряють, так само може бути і ваше управління переглянути, за що вони гроші заплатили інституту і так далі. Ну і за розкладом глянете до кінця цього тижня. Але у нас є гарна практика, і ми ще залишаємо собі задоволення спілкуватися і тиждень, два, кому скільки треба буде, якщо він не встигне виконати ту програму, яку ми пропонуємо. А що це за програма? Ви можете переглянути графік, ви можете переглянути навчально-тематичний план. Навчально-тематичний план. Видно вам навчально-тематичний план?
Так.
Воно все на диску. Ми можемо собі ще його відкоригувати. Я думаю, Людмилу Валеріївну, ми можемо відкрити таємницю, що ми його, переходячи в режим дистанційний, досить так ґрунтовно перепрацювали, тому що доводилося дещо змінювати. Але ви ознайомтеся, якщо будуть якісь питання, може навіть ми технології тут як такі, ми їх не вивчаємо, але до кожного модуля у нас є готові чи презентації, чи відеопояснення, чи будуть вебінари. Тобто ви будете мати повну інформацію у будь-якій формі. То ви можете ознайомитися. Ну, кількість годин у нас 24, бо так замовляв Енергодар.
Так, далі, що ми продовжуємо після нашої життєдіяльності на курсі. До речі, тут є відеоінструкції, але ми собі дозволяємо ці відеоінструкції потім розміщувати ще після у завданнях, щоб вам було комфортно і досить так створюємо оптимальні умови, щоб було вам якнайлегше працювати. У вас так само практично ось така є ліворуч панелька, де ви можете переходити по модулі, на модулі і працюємо у модулях. Сьогодні ми проходимо вхідне анкетування. Анкета, вона не є складною, але нам дуже важлива ваша думка, ваша інформація від вас, бо може доведеться нам навіть дещо і коригувати, щоб ми орієнтувалися на ваші знання, уміння. Час знайомства, ви от зайшли, відкрили, це в нас така презентація для, ну, стали б ми в коло, взялись за ручки і так далі. А тут ми хоч якось будемо мати уявлення, хто з нами працює, як працює. Далі вправа очікування. Якщо ви помітите, я трішечки, зараз я відкрию все одно цей сервіс, це сервіс Jamboard, може хтось з вас вже працював, от Пилипенко вже накалякала тут. Вона думає, що вона єдина красива на цьому тренінгу, а про інших, пані Людмило, ви не подумали? Тому, знаєте, треба, це робота у спільному документі. Як з нею працювати, я вас попрошу, є в нас презентація. І, пані Людмило, додайте, будь ласка, це, якщо це ваш стікер, ось три крапочки змінити. Я не маю вас змінити. Так, хвилиночку зараз. Я подивлюся в доступ. І, ні, тут все нормально. Це ви просто картинку без стікера заставляли. Підписати свій стікер. І, будь ласка, ви переглядаєте у нас відео, ось воно. Вибачте, що всюди моя фейсія, це так YouTube видає. Там три картинки вибрати і всюди в трьох позах я. Тому ви відкриваєте, переглядаєте відеоінструкцію, от як працювати в Jamboard, і працюєте. Ще раз кажу, що це у нас сервіс, в якому ми працюємо спільно. Далі у нас буде таблиця успіху, де ми будемо позначати всю нашу діяльність. Я вас дуже прошу, коли ми позначаємо цю діяльність, Ну, буває там, якщо суто зелененьке, значить виконано все класно. Якщо є моменти, якісь треба допрацювати, чи щось у нас не відкривається, ми тоді там чи в коментарях залишаємо, чи пишемо в таблиці в коментарях. Як додавати коментарі, я думаю, ви знаєте, а ні, то гляньте відео, там все написано. Ось наша є книжечка «Організація навчальної діяльності здобувачів освіти засобом Ліноїд Jamboard». Одним словом, це в нас ці модулі, бачите, в нас їх є три, ми тут їх прикрили, бо ми ще працюємо, будемо змінювати після нашої вхідної анкети, я думаю. Я взагалі рекомендую вам, і ми так порадилися з Людмилою Валеріївною, що краще розпочинати із завдання. Чому? Ви розгортаєте завдання і проходите, переглянете, що вам пропонується зробити. Практично, ось на перше завдання – це ви працюєте анкетування, час знайомства, вправа очікування. Ну і ви починаєте сьогодні вивчати, хто ще не працював, у Ліноїд. Досить класний майданчик, де будете зберігати свої напрацювання, свої файли. Ми ще з вами порадимося. Звичайно, що хто має бажання, я вам кину відео, ви собі можете створити майданчик електронний, портфоліо на сайті і можете розміщувати там. Можемо розміщувати, наприклад, тільки на диску, і потім надати нам доступ для перегляду. Будь-хто може переглянути, ми можемо з цими матеріалами ознайомитися. І таким чином, це поки ми працюємо тут. Ну, а потім ви маєте право закрити, звичайно. І таким чином можемо все розміщувати на диску. Тобто напишіть у приват, як воно і що воно. До речі, ну, у мене трішечки по-іншому збудований в нас на курсі, ніж у вас. А ну, зараз хвилиночку. Там у нас завершується час, ще лишилось небагато, то я вас попрошу повернутися потім, добре? Ну, так хвилин через 10, бо я тут запишу, що ми трішки проговорили хвилиночку. От я зараз перейду у режим, перемкнусь на режим студента. На режим студента. І ось завдання. Тобто у вас буде отак сторіночка виглядати. І тут у вас пише, написано, чи ви відправили, здали на оцінювання, чи не здали. Але надіслати відповідь, відео є, ви переглянете. Надіслати відповідь, ось треба вам закачати, завантажити один файл. Якщо, наприклад, ми переглянули завдання, а виконання завдання входить, бачите, ми розписали навіть вам, скільки балів за кожне завдання ви отримаєте. Бачите, тут воно все є. І потім ми сумуємо Потім ми сумуємо, ой Боже. Так, дівчатонька, я вас дуже прошу, Людмила Пилипенко, хто це в нас, Басіч Анастасія. Де ви прочитали, що тут вам треба зробити скрин і прив'язати? І воно так не прив'язується. Завдання, ще раз кажу, є інструкції, покроково ми робимо, як потрібно і що потрібно в цих колоночках робити. Взагалі я, мабуть, ці колонки перекрию, бо це ми будемо заповнювати разом з Людмилою Валеріївною. Але, будь ласка, якщо виникають якісь запитання, то краще або поставте ці запитання, або я попрошу вас все-таки, ще раз наголошую, завдання 1. Прочитати і виконати покроково. Нема ж ніде, щоб там було прив'язати у таблицю. Вам треба буде надіслати відповідь. А як надіслати відповідь? Ось є зразок, є відик. Навчимося читати, навчимося слухати. До речі, буде у вас там відик не один. Як працювати з відиком? Вони не є великі, але переглядати, потім робити це дуже складно. Тому відкрили, прослухали одну-дві хвилинки, що там вам кажуть, зробили, продовжили. І це буде найкращий варіант.
Галина Романівна, вибачте, будь ласка, але номер 10, подивіться, зробіть покликання на ліноїд в таблиці успіху.
Так, ось у нас таблиця У.
Ось, зробіть покликання на ліноїд в таблиці успіху.
Так, добренько.
Ось, завдання перше.
І де ви побачили тут на ліноїд?
Ну, ви його видалили, моє покликання.
Ні, так справа в тому, що не сказано, тут слова ще ліноїд немає.
Ну, так завдання ж перше.
Ну, завдання, ви вже виконали всі завдання.
Ні, я виконала перше завдання покроково і 10-й крок.
І ви вже,
Покликання в таблиці успіху прикріпить.
вибачте, я зараз вам напишу ліноїд і будемо ми...
Мені ви те саме зробили.
О! Так, вимкніть, будь ласка, мікрофон, дівчата. Вимкніть мікрофон, хто там пише. Дивіться, давайте ми зараз зробимо таким чином. Я написала, що ми з вами всі питання будемо з'ясовувати після цього, після нашої зустрічі. Зараз я вставлю ще стовпець.
Переставимо, значить, тут буде ще ліноїд. І ось оце вхідне анкетування. Я, наприклад, подивилася, хто вже пройшов, я зафарбувала. Час знайомства пройшли, я зафарбувала і так далі. А ось де ви будете робити покликання, от буде ліноїд, так покликання не робиться. Ви пишете слово, отак, наприклад, виділяєте, йдете на панелечку, шукаєте знак безкінечності і прив'язуєте. Зараз я що-небудь скопіюю, щоб прив'язати. Я, ну, наприклад, я так більш детально працювала із пані Вікторією Швайковською, вона була на спецкурсі, я знаю, як вона володіє. Хто ще у нас, Лора була на курсах, по-моєму, що в нас була можливість, так? Ось як воно повинно прив'язуватися. До речі, там прописано, як воно прив'язується. Тому ось те, що ви прив'язали, воно сумно і невесело. Якщо ви боїтеся, щоб не загубилося, я поверну все назад.
Да, його можна повернути, ми просто змінимо потім назву.
Ну, ви мене чуєте, що тут нічого не заповнювати. Що заповнити ви в клітинці, де буде написано ліноїд. Для чого мені тут, де скрин, ваш скрин ліноїд? Що написано в завданні? Відправити на оцінювання. Так, як я показувала, як воно відправляється на оцінювання. Ось.
Так, ми відправили на оцінювання, но номер 10 тут у вас стоїть, що прикріпити його в таблиці успіху.
Пані Людмило, я ж тільки кажу, що тут буде колоночка ліноїд написана. І тоді ви тут зробите покликання на цю таблицю, на ліноїд. Ви мене почули?
Так.
Дякую. Тут нічого страшного немає абсолютно, дівчоночки. Ми все виправимо. Так, модуль 1. Так, до речі, щоб в нас не було таких ситуацій, бо я собі спокійно, ну, я не спокійно займалася тут, хто знає чим, але зараз хвилиночку я сиділа і дивилася, думаю, чи хтось виконує, чи не виконує. Давайте я вас попрошу, ага, ось двоє здало на оцінювання. Я вас попрошу по можливості, напишіть кожен день, коли у вас перша чи друга зміна, щоб ми орієнтувалися з Людмилою Валеріївною, як працювати. Добре? От дивіться, я, наприклад, тут от у нас Басіч Настя. Ми зберігаємо це завдання ось в завантаженнях, ми його перевіряємо.
Зараз відкривається довго. Дивимося, що там збережено. І зафарбовуємо.
Зараз
А потім,
Галина Романівна нас зараз уже роз'єднає, певно.
якщо роз'єднає, десь хвилин через 10 повернемося. Я маякну в групі, добре?
Угу.
Ось, бачите чи не бачите? Як Настя виконала. Ось вона дібрала стікер.